Одного дня Каддафі вирішив увійти в історію не просто як торговець важливою сировиною, а як людина, яка дасть воду своєму народу. Все почалося у жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього. Тоді на Всезагальному народному конгресі Лівійської Джамахірії ухвалили рішення про фінансування Великої рукотворної ріки. Вона мала стати одним із найбільших інженерних проєктів сучасності. Ідея була в тому, щоб звести величезну систему водогону з півдня країни до півночі, конкретно до густонаселених прибережних міст Середземного моря. Планувалося, що щодня туди доставлятимуть шість з половиною мільйонів кубометрів води. І хоча світові ЗМІ часто оминали цю тему, а ті, хто про неї і згадував, зазвичай насміхалися, це не завадило великій рукотворній річці у дві тисячі восьмому році потрапити до книги рекордів Гіннеса як найбільшому іригаційному проєкту світу. Воду брали з відкритого у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Нубійського водоносного горизонту, одного з найбільших підземних резервуарів води у світі. Він був на півдні країни під пісками Сахари. І саме звідти прокладали мережу комунікацій. Їхня сумарна довжина близько чотирьох тисяч кілометрів. Для порівняння приблизно така ж відстань від східного до західного узбережжя США. Основні гілки водопроводу складалися з величезних бетонних труб, довжина кожної сім з половиною метрів, вага вісімдесят тонн, діаметр чотири метра. Таку без проблем поміститься вагон метро, і таких труб було більш як півмільйона. Крім труб і акведуків, у системі було тисяча триста колодязів скважин, більшість із них глибиною п'ятсот метрів. Для розуміння, загальна глибина цих скважин – це як висота сімдесяти Еверестів. Уся ця система подавала воду до спеціальних резервуарів поблизу міст. Кожен був об'ємом від чотирьох до двадцяти чотирьох мільйонів кубометрів води. На зведення цього всього від міжнародних фондів та організацій не взяли ні копійки. Більш того, навіть обладнання та будівельні матеріали не закуповували. Все робили власними силами. Зокрема, побудували завод, який виготовляв винятково труби, про які ми вже говорили вище. Станом на дві тисячі одинадцятий водою були забезпечені чотири з половиною мільйона лівійців. Каддафі казав, право на водопостачання – одне із основних прав людини, тому грошей за неї з населення не брали.